Вітаю вас, любі мої підписники та гості каналу. Сьогодні я до вас із посудом. Є в мене трошки посуду, який е, я хочу вам запропонувати, деякий ви бачили вже. І е, є тут такі речі, які ще я показую вперше. <clears throat> Хто за мною е, давно, то знають і бачили вже ці, ці речі. Ну і давайте будемо розглядати. Ну, я хочу розпочати ось із такої колекційної тарілки. Тут навіть є, ось дивіться, підпис. Ці тарілки, колекція складається із чотирьох. Це німецька порцеляна. Вона овальна така, бачите, це тарілка настінна. Можна використовувати її і за призначенням, і для декору. Ну, так як це речі колекційні, то вони, звичайно, зазвичай <clears throat> ними прикрашають стіни. Ну, але можна використовувати і за призначенням. Ось, дивіться, є тут дірочки для е, мотузочка. І ось я вам хочу показати, е, ну, клеймо, скажімо так. Ця тарілочка має розмір двадцять два сантиметри по довжині і сімнадцять сантиметрів вона шириною. Гарна така тарілочка. Е, ну, німецька порцеляна. Це ж, здається, німецька. Зараз перепровірю. Я вже показувала і... А, прошу вибачення, це англійська порцеляна, англійська серія. Я вже, знаєте, підзабула, коли показувала вперше, я готувалася і вивчала мануфактури. Зараз вже забула. Така тарілочка, я не ставила номер, можливо, треба все-таки номерувати. Нехай це буде перший номер, триста гривень ціна такої тарілочки. Ціна це невисока, що таке триста гривень у наш час? Це нічого. Хто, кому подобається порцеляна, хто захоплюється, хто на цьому, так як ми, <laughs> посудники, <laughs> то, будь ласка. Так. Далі є в мене ось така кавова пара. Це Чехословаччина. Це був цінничок приклеєний. Це Чехословаччина. Тут дуже щедра позолота, як смужечка на блюдці, так і смужечка ось по краю блюдця. Блюдце покрите люстром.
І ось клеймо. Так постараюсь ближче піднести. Ось клеймо. І дивіться, яка гарнесенька чашечка. Там всередині квіточка, тонесенька порцеляна. Порцеляна е, чехословацька, вона прирівнювалася до німецької порцеляни, так як е, ну, все робилось по технології, і мені здається, що там були і майстри або власники е, німецької мануфактури. Тому так, ось дивіться, який обідок позолоти внизу, ручечка вся покрита золотом. Це те золото, що ще в ті часи покривалося. І обідочок ось поверху. Не знаю, ну кавова, малесенька вона, малесенька, дуже малесенька кавова пара. Квіточка ось тут деколь, і тут малесенька з цієї сторони така деколька, волошка. Ось так, на чашечці теж є клеймо. Така кавова пара. Ну, де муха взялась? Ну, це такі проблеми з цими мухами. Е, така пара буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Кому в колекцію, я собі залишила в колекцію таку. Так, далі у мене є ось така чайна трієчка. Е, хоч би, ага, теж англійська. Ось така чайна трієчка, тонесенька прозора порцеляна. Е, якщо кому видно, навіть просвічується, ось мої пальці, я думаю, видно. Чашечка десь на двісті мілілітрів. Ну, сама звичайна е, чайна чашечка. Ось такі деколь в вигляді маків. Тут ще якийсь віночок. Ось така гарнесенька. Е, хто бажає пити чай із красивої такої чашки вранці або будь-коли. Ну, зазвичай з таких чашок я, наприклад, п'ю каву. От саме з отаких. Або також, кому подобається і хто хоче використ... ну, використати в декорі, дуже гарна. Блюдце важче. Блюдце трішки важче, ось на ньому теж клеймо. От, і е, тут ось іще таке блюдце. Або воно йде як і трішки клеймо тут іншого кольору. Е, ну, наприклад, можна пити чай і покласти тістечко. Ось така трієчка. Дуже гарна. Зараз я вам скажу приблизні розміри блюдця чотирнадцять з половиною, ні, чотирнадцять сантиметрів. І тут ем, Теж чотирнадцять, тринадцять з половиною. Це блюдце, воно таке більш глибоке. Позолоти тут немає, тут є чорна фарба по обідку. Тут також. Ну, я вам скажу, що ця річ, мені здається, а чашечка взагалі невагома. І ось тут смужечка чорної фарби. Це цінник, я його відмию. От така чашечка, така трієчка, така чайна трієчка буде коштувати двісті гривень. Ціна просто символічна. Просто символічна. Далі є в мене ось така карафка скляна. Вона на півлітру. Тут притерта кришечка, пробочка, що дуже для теперішнього посуду радянських часів трішки пиль, трішки пиль, нічого, то все витриться. Притерта пробочка, що рідкістю є, тому що не завжди такі речі радянських часів ідуть із пробочками. Є смужка, вірніше, тут три смужки позолоти, дві тоненькі, посередині е, ширша. Трішки вона має там пошкрябинки такі, ця позолота. Ну, щоб ви розуміли, що це річ старенька. Це десь, я так думаю, шістдесяті роки, хай сімдесяті, ну не пізніше. Така карафка, ем, номер не писала, ну, в мене тут вона в сьогоднішньому відео одна, ціна її вісімдесят гривень, всього-навсього. Така гарна. Далі, далі є в мене ось така кавова чашка. Вона об'ємом десь на сто мілілітрів, вона не маленька, порівняно з цією чехословацькою, вона така більшенька. Чашечка десь на сто мілілітрів, не десь, а так сто мілілітрів сюди і входить кави. Це у нас полонне вищу, першого сорту, червоне клеймо. Багата позолота, тут ось бачите віночок такий зроблений з позолоти. От, ну і всередині обідочок з позолоти. Таких чашечок у мене є декілька. Якщо когось зацікавить, здається, в мене їх шість. Якщо когось зацікавить, то уточню, яка кількість їх є. Ну, ніби було шість. Ну, воно, знаєте, все по коробках, все по шафках. Така чашечка буде коштувати сорок гривень. Можливо, кому доповнити треба сервіз, то, будь ласка, такі чашечки є в наявності. Далі ось є в мене декілька таких сільничок.
Ну, це не щербинка, це в одному місці фарба стерта. Декілька ось таких сільничок тут нанесено, бачите, ось е, смужечка, забула, як пояснити, <laughs> в срібному кольорі, обідочок позолоти, тобто це теж сімдесяті, можливо, вісімдесяті роки минулого століття. Ну, сільничка, для чого більше її використовувати, можливо, для якогось соусу такого, знаєте, що його трошки кладуть. Або, звичайно, порційна там для, ну, для одної людини, то, то да. Так, скоріше всього, що це сільнички. тридцять гривень така сільничка. Їх теж є декілька. <clears throat> Кого зацікавить, я уточню. <clears throat> Далі є в мене ось такі чашки. Їх у мене, здається, чотири, якщо я не перепутала. Ну, теж уточню потім, передивлюся. Ось така чашка. Це баранівська порцеляна, зелене клеймо. Ну, зелене клеймо це може бути, знаєте, десь тут, ну, ось, наприклад, як отут. Чорненька смужечка недоведена. Тут тоншенька вона така йде, а тут пішла товща, ширша. Ну, тому і, можливо, ставили сортність, відповідно, нижчу. Ручка в позолоті, смужечка ось така внизу в позолоті. Не бачу я ніяких недоліків. Ось така чашечка кавова, вона рельєфна. Здається мені, це від сервізу «Підсніжник», якщо я не помиляюся. Ось така чашечка, вона також коштує сорок гривень. Також їх є декілька, якщо когось зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Є в мене ось така чайна пара, це Тернопіль, клеймо «Голубка». Це вже більш такі, скоріше, сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Тут зелене клеймо другого сорту. Але я тут не побачила жодних таких якихось, ну, від чого. Ну, сортність, хто його знає, як вони ставили тоді в ті часи, в радянські часи. Смужечка позолоти всередині, позолота практично збережена. Така сама звичайна чайна чашка, можливо, на двісті, можливо, трошки більше мілілітрів. Ну, будемо вважати, що на двісті мілілітрів. От всередині є смужка позолоти, а ось тут червоненьке криття підведене такою чорною смужечкою. І Вгорі теж чорна смужечка, і тут внизу рельєфна. Така форма була у Тернопіль, в Тернополі, Тернопільський порцеляновий завод. І тут блюдце, воно доволі величеньке і глибоченьке, ну ось таке саме звичайне блюдце. На блюдці немає позолоти, просто чорненька смужечка, чорненький обідок. Ну, так, мабуть, задумано. Така чайна пара у мене буде коштувати вісімдесят гривень, вона одненька. Немає тут ніякого недоліка. Так, ще є ось така чашечка е, Тернопільського заводу. Тут уже йде е, люстрове покриття. Я так думаю, що це вже кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, а можливо, заготовки були зроблені ще раніше, а вже покривалося воно в ті часи, коли позолота у нас була дефіцитом. Ось така, е, вона точнісінько така по об'єму, по формі, як попередня, але тут червоне клеймо стоїть, голубка, тобто це перший сорт. От тут також на ручці люстрове покриття. І ось таке блюдечко. Є рельєф всередині, але трішки тут потерта фарба. На, на цьому букетику сильніше потерта фарба, ну, втрата фарби. Я вам скажу, що вже не так і якісно наносилися, не така вже якісна фарба була у цей період, коли вже у нас в усьому був дефіцит і все розвалювалося, і, ну, виживали як могли. Так, ось така чайна пара, як для використання, так і для колекції шістдесят гривень за рахунок того, що тут є втрата ось кольору, ну, фарби. Така чайна пара. Далі є у мене ось така вазочка. Цю вазочку я вам показувала. Ем, у... Зніму я цей цінник, бо це ще раніше показувала вам в одному з попередніх відео скляна ваза. Вона невеличка, має такий рельєф у вигляді ромбиків. Ось бачите. Висота цієї вазочки Так, зараз вам скажу, п'ятнадцять сантиметрів, і в діаметрі вона сім з половиною сантиметрів. Тут внизу вона ширша, а тут вгорі трішки вущенька. Ось така вазочка буде коштувати вісімдесят гривень всього-навсього. Вона ціленька, в чудовому стані. Ну, от така для квітів, для невеличких букетиків, можна для сухоцвітів, то вже на ваше, на ваш вибір. Так, є в мене також ось такий кавник. Ось такий гарний кавник. В нього сервантне збереження. Бачите, такі братки ось. Тут зображений деколь з братками в такому, у таких пастельних більше кольорах, не яскравих, але дуже гарних. Тут це фарба. Випадково, мабуть, коричнева фарба нанеслася сюди на носик. Тому, кому заважає, можете, можливо, якось її зняти. Я не знаю. Ну, тут на носику люстрове покриття, вірніше, коричнева фарба, така зроблена під золото, так як, можливо, це вже наносилося. Ну, я так як вам казала про цю чашку, зазвичай коричнева фарба вже наносилася тоді, коли в нас в країні золота не було, не розкидалась золотом. Також, але це порцеляна, якісна порцеляна, також є ось фарба на ручці. Унизу рельєф такий. І ось клеймо, це в нас городниця, зелене клеймо другого сорту. Ось такий чудовий кавник. До нього кришечка, щось чорненьке причепилося. В чудовому стані отакий чудовий кавничок. У мене є такий сервіз повністю, тому я вирішила, ну, кавник мені лишній. Так, і, до речі, цей кавник, зараз я вам скажу висоту, із кришечкою двадцять сантиметрів він. Висотою, і ціна такого кавника двісті гривень. Ну, як ви знаєте, такі речі вже у нас вони відходять, їх вже менше. Ну, це так, де в кого залишилися, там, знаєте, у, у Так, і завершить хочу ось такими двома тарілками. Тарілки глиняні, вони абсолютно нові. Е, покриті, зверху покриті е, ну, такою поливою і ось такий малюнок нанесений. Малюнок нанесений, звичайно, це ручна робота. Ось така красуня одна, це наклеєчка була. Ось така одна красуня із коником. Тут ось такі, бачите, ромашечки, квіточки нанесені. І ем, ну, тут, бачите, зроблено навіть, можна використовувати її як, ну, за призначенням, а можна використовувати, вона йде як настінна тарілка. Тут ось є дірочки, в яких просувається мотузочок і вішається на стіну. Так, в діаметрі така тарілка дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І ціна такої тарілки сто тридцять гривень. Ну, такі речі дорогі, я вам відразу скажу. Я просто купляла собі, і бо ціна була, ціна була відповідно така сама, але була там скидочка невеличка. Так, і ще одна ось така тарілочка. Ця вже має отакий віночок із квітів, він рельєфний. Він рельєфний. Я думаю, що цей рельєф створений за допомогою фарби, тобто фарба нанесена так товсто, от, і, і так ніби рельєф. Тут також ці ромашечки, вони всі рельєфні. От така красива теж тарілочка по-своєму, та по-своєму оригінальна, ця по-своєму така гарна. Тут також є ось для мотузочка дірочки, вона йде, можна як за призначенням, так і як настінна тарілка. Її ціна також сто тридцять гривень. Ось такі у мене на сьогодні для вас такі, такий посуд я вам сьогодні хочу запропонувати. Камера моя зсувається, не видно всього посуду, що стоїть. Замовлення робите на Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручно.
Оплата на карту і пишете адресу, пишете, коли відправляти. Стосовно відправки, як бачу, що вже більш підсобиралося в мене посилочок, тоді я відвозю зазвичай це четвер, вівторок, четвер, субота, коли працюють у нас обидві пошти. Мені без різниці, якою поштою відправляти, це залежить від вашого бажання. Можете, наприклад, якщо ви посилочку збираєте певний період, то вже немає значення, скільки ви її збираєте, все воно в мене лежить, все зберігається в цьому кабінеті. <laughs> От, тому оплату робите відразу, щоб я могла закупити інший товар, а відправляю, коли вже ви мені там скажете. Ось так. Всім бажаю тихого, мирного, гарного дня, міцного здоров'я, добра і до зустрічі. Всіх обняла.